Після операції мої четверо дітей сказали: «Ми будемо по черзі з тобою, мамо, не хвилюйся». Перший день – нікого, другий день – нікого. На сьомий день медсестра запитала: «У вас взагалі є сім'я?» На 15-й день мене виписали, і я поїхала додому на таксі. А коли я приїхала додому... Підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Палата Львівської клінічної лікарні мала запах ліків і забуття, густий, мов спогади, що вивітрюються з кожним подихом. Я сиділа на ліжку, дивлячись на білу стелю, де тінь крапельниці рухалася, наче секундомір мого терпіння. Мені було 72. Мене звали Фаїна Петрівна Гриценко, і тепер я знала, як звучить самотність у коридорах, де навіть кроки медсестер здаються чужими. Я згадувала той недільний обід, коли мої четверо дітей сиділи навколо столу. Роман, старший, інженер із Києва, говорив спокійним голосом, але його очі вже були десь в електронних кресленнях, не зі мною. «Мам, не хвилюйся», – казав він, – «я все організую, буду поруч». Я тоді усміхнулася, бо знала, Роман завжди все організовує, але рідко приходить. Людмила, моя донька-стоматолог з Івано-Франківська, стиснула мені руку. «Я залишуся перший тиждень», – сказала вона. «Буду поруч, поки тобі не стане краще». Її пальці були холодні й тверді, як інструменти, якими вона працювала. Вона завжди намагалася бути сильною, а я, стара, хотіла лише трохи її тепла. Максим, мій третій, той, що завжди зайнятий, дивився в телефон навіть тоді. «Мам, у мене проект, але я приїду на вихідних, обіцяю». Обіцянки від нього лунали легко, наче жарти. Він умів говорити гарно, але його слова рідко мали продовження. І Денис, наймолодший із Харкова, сидів тихо. Він завжди мав цей сум у погляді, який я ніколи не вміла пояснити. «Як тільки зможу, приїду, мамо», – мовив він, наче соромився власної відстані. Тоді я кивнула, не підозрюючи, що між «як тільки зможу» і «ніколи» лежить лише кілька тижнів мовчання. Минуло 15 днів. Порожній стілець біля ліжка став моїм дзеркалом. Телефон лежав на тумбі, холодний, байдужий, як серце, що перестало чекати. Повідомлення від дітей приходили рідко. «Мамо, пробач, роботи купа».
Тримайся, я подумки з тобою». Думками? А де ж руки, якими колись витирали мої сльози? Того ранку прийшла медсестра Тетяна. Вона була молода, мала спокійний голос і сумні очі. Вона поставила крапельницю, перевірила бинти і, трохи вагаючись, запитала: «Фаїно Петрівно, у вас є сім'я?» Її слова були лагідні, але болючі. Я посміхнулася, намагаючись не показати, як мені щемить серце. «Так, у мене є четверо дітей». Голос мій тріснув, наче стара фотографія, що розсипається в руках. Вона кивнула, мов нічого не сталося, та я бачила, як у її погляді промайнула жалість. На 15-й день лікар повідомив, що мені виписка. «Зателефонуйте рідним», – сказав він. «Вони ж вас заберуть». Його слова були звичні, буденні, але я почула в них відлуння тиші. Я набрала Романа, гудки, потім автовідповідач. «Мамо, я зараз на нараді, передзвоню». Його голос записаний, але вже далекий, чужий. Я набрала Людмилу. Тиша, потім коротке: «Пацієнт, я не можу зараз». Максим не відповів узагалі. Денис, його телефон був вимкнений. Я сиділа, тримаючи слухавку, ніби це була нитка, що мала втримати мене від падіння. Але нитка обірвалася. І тоді я сказала сама собі: досить чекати. Я викликала таксі. Медсестра допомогла мені спуститися сходами. Вона хотіла провести, але я відмовилася. Я мусила зберегти те, що в мене залишилось – гідність. На подвір'ї стояв білий автомобіль. Водій, молодий чоловік з добрим обличчям, підбіг, щоб допомогти. «Обережно, пані», – сказав він, підтримуючи мене за лікоть. «Ви самі», – я кивнула, сідаючи до машини. «Ви додому?» «Так», – відповіла я. «До себе». Ми рушили. За вікном миготіли вулиці Львова, чужі, як люди, яких більше не чекаєш. Водій мовчав, потім несміливо спитав: «Ви живете одна, пані?» Я глянула на своє відображення у вікні. Риси стали різкі, ніби світ витіснив із мене м'якість. «У мене четверо дітей», – сказала я. Мої слова зависли в повітрі, як звук, що не має еха. Водій кивнув, але я бачила в його очах розуміння. Тихе, людське, яке болить більше за байдужість. «Це добре, коли є діти», – мовив він. Я не відповіла, бо в ту мить зрозуміла – є діти не означає не самотня. Таксі зупинилося біля мого старого будинку. Я заплатила, подякувала і, спираючись на милицю, піднялася сходами. Кожен крок давався важко, але я не просила допомоги. Двері за мною зачинилися тихо. У квартирі пахло порожнечею. Я поставила сумку на стіл, дістала документи, складала їх акуратно, наче це був ритуал повернення до власного життя.
Потім сіла на стілець, подивилася на телефон. Жодного дзвінка, жодного слова. Тиша – єдиний співрозмовник. І тоді я раптом згадала голос Тетяни. «У вас є сім'я?» Я хотіла відповісти інакше, хотіла сказати «була». Але слова застрягли десь глибоко, там, де колись ще теплилося очікування. Я відчула, як щось у мені змінюється. Не гнів, не розпач, лише холодне, ясне розуміння, що все, на що я спиралася, розсипалося без шуму. Я погасила світло, залишила лише лампу біля ліжка. На тумбі лежали ключі, посвідчення і телефон, який я більше не хотіла брати до рук. За вікном було так само, як і в мені, без руху. І в цій нерухомості зароджувався новий день, новий розділ мого життя, про який я ще не знала. Я заплющила очі, притискаючи до грудей милицю, мов спогад, і тихо прошепотіла: «Завтра почну все спочатку». Квартира на вулиці Героїв Майдану здавалася мені меншою, ніж колись. Стіни стискали повітря, а тиша мала густину пилу, що лежав на рамках із фотографіями моїх дітей, усміхнених, щасливих, зафіксованих у часі, який минув назавжди. Я пройшлася повільно від кухні до вітальні. На холодильнику лише шматок масла, лимон, що втратив колір, і кілька старих чеків, притиснутих магнітом у формі соняшника. Я сперлася на стіл, торкнулася долонею холодної поверхні і відчула, як щось у мені тріснуло. Сльози покотилися самі, не від самотності, від прозріння. Самотність – це не відсутність людей, це їхня відсутність за власним вибором. І коли ти усвідомлюєш це, біль стає тихим, як рана, що вже не кровоточить, але ще не загоїлась. Я підійшла до письмового столу, висунула нижню шухляду. Там, серед старих рахунків, конвертів і пожовклих фотографій, лежав чорний зошит. Мій зошит. Той, у якому я колись записувала все, кожну копійку, кожен борг, кожну допомогу, що я давала своїм дітям, бо вірила, що так зберігаю лад і любов. Відкрила першу сторінку. Рівні рядки мого почерку дивилися на мене, як очі минулого. Роман – 80 тисяч гривень, ремонт даху. Людмила – 3 місяці оренди для Артема. Максим – приватна страховка щомісячно вже 10 років. Денис – переказ на нове життя. Кожен запис – шматочок мого серця, акуратно вписаний у лінійки.
Я проводила пальцем по чорнилу, і мені здавалося, що воно ще тепле, ще свіже. Цей зошит знав усе: хто просив, хто дякував, хто забував. Я сіла, поклавши його перед собою, розглядала цифри, ніби вони могли відповісти на запитання, які я боялася вимовити. І тоді зрозуміла: вони не були зайняті, вони просто звикли, що мати завжди поруч. Звикли, що я дам, зроблю, підтримаю. Звикли, що моє є – це постійна гарантія. У кімнаті стояла така тиша, що було чути, як цокає годинник. Я вдихнула глибше і сказала сама собі: годі чекати, час діяти. Я знайшла стару візитівку серед документів: Сергій Петрович Коваль, адвокат мого покійного чоловіка, Олександра Ілліча. Колись ми з ним бачилися часто, коли Саша ще був живий. Сергій завжди приходив з акуратною шкіряною текою, в якій пахло шкірою, чорнилом і точністю. Я взяла телефон і набрала номер. Лінія дзвеніла довго. Потім знайомий спокійний голос. «Алло, Фаїно Петрівно?» «Сергію, це я. Мені потрібно поговорити про квартири, і не тільки про них». «Зрозумів. Я зайду завтра вранці, ми все обговоримо». Я поклала слухавку. Потім довго сиділа, слухаючи, як тиша повертається на своє місце. Наступного ранку дверний дзвінок прорізав простір квартири. Сергій стояв у коридорі, підтягнутий, із трохи посивілими скронями, у сірому пальті, у руках та сама шкіряна тека. Його очі мали ту саму серйозність, яку я пам'ятала з минулого, але в ній тепер було щось м'якше, ніби розуміння, що роки не просто минають, вони щось забирають. «Доброго ранку, Фаїно Петрівно», – сказав він, злегка нахиливши голову. «Проходьте, Сергію», – відповіла я. «Сідайте, як колись». Він розклав документи на столі, дістав плани, копії, карти. «Ваш покійний чоловік», – почав він, – «виявився мудрішим, ніж навіть я думав. Ви знаєте про ті три маленькі студії, що він залишив вам після реконструкції старого будинку?» Я кивнула. «Так, але вони ж нічого не варті, напівзруйновані, старі». «Уже ні», – він посміхнувся ледь помітно. «Район зараз у комерційній зоні, і новий генплан міста все змінив. Ці ділянки тепер мають колосальну вартість». Він розгорнув карту, показав червоні лінії, цифри, підписи. «Усе це, – продовжив він, – тягне на десятки мільйонів гривень». Я вдихнула, відчуваючи, як серце б'ється гучніше. Мої пальці ковзнули по документам, по підпису мого покійного чоловіка. «Саша», – Прошепотіла я. Він завжди щось планував. Але я не знала, що саме. Сергій поглянув на мене спокійно. Він розумів, що життя непередбачуване, хотів, щоб у вас було щось на майбутнє. Я дивилася на нього, на всі ці цифри, і раптом зрозуміла. Доля дала мені не гроші, шанс. Шанс зробити щось останнє, по-справжньому моє. Тоді, сказала я повільно, але твердо, робитимемо все по-моєму. Він кивнув. Як скажете, Фаїно Петрівно. Ми мовчали кілька хвилин. Годинник цокав рівно, немов рахував удари нового життя. Я дивилася на чорний зошит, що лежав поряд. Його сторінки, здавалось, чекали. Я знала, що завтра розпочну перший крок, і що більше не чекатиму дзвінків від тих, хто забув, як звучить мій голос. Сергій зібрав документи, підвівся. Я надішлю вам оновлені оцінки і зразки договорів. Завтра у цей самий час. Добре? Добре, відповіла я. Коли двері за ним зачинилися, я залишилася одна. Але цього разу не порожня. Я взяла той чорний зошит, поклала поруч документи і тихо сказала: «Тепер моя черга писати історію. Неділя ввечері». Стіл уже був накритий, на запечене курча, чай у старому фарфоровому сервізі і чорний зошит у центрі, як мовчазний свідок усього, що мало статися. Я перевірила годинник, без кількох хвилин сьома. Дзвінок у двері пролунав точно вчасно. Першим увійшов Роман у темному костюмі, наче прийшов не на вечерю, а на нараду. Його кроки були впевнені, але в погляді я відчула напруження. Слідом з'явилася Людмила, тримаючи букет жовтих лілій, який вона поставила у вазу з таким холодним виразом, ніби виконувала обов'язок. «Мамо, як ви?» – спитала вона, не чекаючи відповіді. За нею, трохи запихаючись, зайшов Максим. Його голос одразу заповнив простір. «Нарешті всі зібралися. Давайте зробимо це швидко, я завтра лечу у відрядження». І останнім, майже непомітно, зайшов Денис. Його плечі були опущені, очі не піднімалися від підлоги. Він виглядав не дорослим чоловіком, а хлопчиком, який прийшов вибачатися. Я зустріла їх усіх біля столу. «Сідайте, сказала я, вечеря остигає. Вони обмінялися короткими поглядами, ніби між ними вже була змова, про яку я мала дізнатися лише зараз. Роман поклав серветку на коліна, глянув на мене через окуляри.
«Мамо», – почав він з тією ж тональністю, якою колись читав мені новини з газети, – «ми прийшли поговорити. Ти повинна трохи відпочити. Ми хвилюємося». Його голос звучав не як турбота, а як аргумент. Людмила відклала виделку, дістала з сумки складений аркуш. «Ми знайшли чудовий пансіон у Трускавці», – сказала вона рівно. «Там медики, психологи, догляд. Ти просто підпиши заяву, і все влаштується». Вона посунула папір ближче до мене, а сама відвернулася, щоб не зустрічатися поглядом. Я подивилася на них. На чотирьох людей, яких колись колихала, годувала, за яких стояла у чергах і молилася ночами. «Я просила вас прийти на вечерю», – сказала я спокійно, «а не щоби ви мене ховали живцем». Мої слова зависли у повітрі, і Максим нервово розсміявся. «Мамо, ну що ти таке кажеш? Ми ж турбуємось. Це ж для твого ж блага». Я вже хотіла відповісти, коли раптом пролунав дзвінок у домофон. «Хвилинку», – сказала я і повільно піднялася. На порозі стояв Сергій Петрович Коваль у темному костюмі зі своєю шкіряною текою. Його присутність була твердою, як крапка у реченні, що завершує попередній розділ життя. «Добрий вечір, Фаїно Петрівно», – привітався він. «Сподіваюся, я не запізнився». «Саме вчасно», – відповіла я і впустила його всередину. Діти завмерли. Роман підвівся різко. «Хто цей чоловік?» «Мій адвокат», – сказала я рівно. «Він тут, тому що настав час прояснити деякі речі». Сергій підійшов до столу, розкрив теку і почав розкладати папери. Його рухи були впевнені, точні, як у людини, яка знає, що робить. «Тут», – промовив він, – «зібрані всі фінансові записи вашої матері, офіційні перекази, позики, витрати». Він розгорнув перший документ, і чорнило моїх власних записів відблискувало у світлі лампи. «Ось 80 тисяч гривень для Романа на ремонт даху», – читав він. «Ось сплачені 3 місяці оренди для Людмилиного сина Артема. Приватна страховка для Максима 10 років без пропусків. І регулярні перекази Денисові на нове життя». Мовчанка стала густою. Лише звук секундної стрілки розділяв тишу. «Це все, що це означає?» – пробурмотів Максим. Сергій спокійно продовжив, відкриваючи наступну теку. «А це офіційні пропозиції від трьох забудовників. Оцінка нерухомості вашої матері – 50, 65 і 70 мільйонів гривень». Роман зблід. Його рука здригнулася, і виделка впала на тарілку з глухим звуком.
Людмила швидко моргала, ніби намагалась втримати сльози, які вже не були жалем, лише страхом. Максим дивився на папери, але не бачив нічого. Його губи щось шепотіли. А Денис опустив очі й мовчав, як завжди. Я поклала долоні на стіл, повільно, щоб кожен побачив, як мої пальці не тремтять. «Ви прийшли не тому, що хвилюєтесь за мене», – сказала я. «Ви прийшли, бо відчули запах грошей, які, як ви думали, я вже не маю». Роман різко вдарив долонею по столу. «Це неправда. Ми просто... Ти не в тому стані, щоб самостійно вирішувати. Ми хочемо допомогти». Його голос зривався, але в ньому не було тепла, лише роздратування, що контроль вислизнув. Сергій не здригнувся. Він дістав ще один конверт і спокійно поклав його перед Романом. Це медичний висновок, психіатричний і неврологічний огляд. Пані Фаїна Петрівна повністю при пам'яті, у здоровому глузді і має повну юридичну дієздатність. Тиша знову опустилася, але тепер у ній було щось нове – невимовне приниження. Людмила опустила голову. Її голос зірвався на шепіт. «Мамо, що ти робиш?» Я подивилася на неї, на кожного з них по черзі. «Те, що мала зробити давно», – відповіла я спокійно. «Перестаю бути вашою гарантією». Вони мовчали. Навіть Максим не знайшов, що сказати. Сергій зібрав документи, повільно закрив теку і поглянув на мене. «Усе готово, Фаїно Петрівно. Залишилося лише підписати, коли ви будете готові». Я кивнула. «Завтра, уранці, ми почнемо». Він підвівся, попрощався і пішов. Я залишилася стояти біля столу, дивлячись, як мої діти, дорослі, чужі, налякані, сидять мовчки, не знаючи, що робити. «Вечеря холоне», – сказала я нарешті. «Їжте, якщо хочете». Минуло кілька місяців, і кожен з них став для мене справжнім відродженням. Я більше не рахувала дні, тепер я рахувала кроки, які робила сама. Я продала всі ті квартири, документи, на які колись важили для мене менше, ніж спогади. Сергій допоміг владнати все офіційно. Спокійно, чітко, без поспіху. Він навіть не спитав, навіщо мені стільки рішучості в моєму віці. Я думаю, він просто зрозумів. Я нарешті живу не за чиїмось сценарієм. Частину грошей я витратила на лікування. Фізіотерапевта мені порекомендували в клініці Філіп Андрійович, молодий, вимогливий і дивовижно терплячий. «Фаїно Петрівно», – казав він, коли я знову опускала милицю, – «ми не вчимося ходити знову, ми вчимося довіряти своїм ногам». Я сміялася крізь біль.
«У моєму віці, пане лікарю, довіряти ногам – це вже розкіш». «А у вашому серці, – відповідав він, – досі є більше сили, ніж у більшості молодих». І справді, за кілька тижнів я навчилася стояти без опори. Потім ходити, потім виходити до магазину, тримаючи сумку в одній руці, а не милицю. Мені навіть подобалося стояти в черзі, це було щось на кшталт доказу, що я належу до життя, до руху, до світу, який більше не замикався у лікарняних стінах. Одного ранку я отримала листа від Дениса. Розгорнула його обережно, його почерк я пам'ятала ще з дитинства, нерівний, але щирий. «Мамо, я працюю. Тепер я розумію, що ви хотіли сказати того дня. Дякую, що не дали мені згнити. Я починаю спочатку». Я довго тримала цей аркуш у руках. Його слова були як подих, слабкий, але живий, і в мені не було злості, лише м'яке полегшення. Про Романа я дізналася з новин. Його компанію перевіряли за махінації. Максим писав рідко, у кожному листі відчувався втомлений сарказм. Він нарешті дізнався, скільки коштує приватна медицина, коли немає материнського підпису під страховкою. А Людмила видалила свій профіль у соцмережах. Більше не було фотографій із фальшивими усмішками, де ідеальна сім'я позувала перед камерами. Я не раділа їхнім падінням. Я просто бачила, як світ повертає кожному його справжнє обличчя. Я купила невелику квартиру в Сигнівці. Нічого розкішного. Старий будинок, дерев'яна підлога, крихітна лоджія з видом на подвір'я, де діти гралися у м'яч. На столі мій чорний зошит. Той самий, але тепер він був іншим, не книгою боргів, а моїм щоденником свободи. На першій сторінці я написала: «Ще хочу навчитися малювати, хочу з'їздити до моря, хочу щовечора засинати без страху». Одного дня у двері постукали. Я відчинила і побачила Тетяну, ту саму медсестру з лікарні. Вона тримала букет ромашок і трохи ніяковіла. «Добрий день, Фаїно Петрівно», – сказала вона. «Я була неподалік і подумала, може, зайти?» «Проходь, Таню», – відповіла я. «Чай ще гарячий». Вона сіла навпроти мене, поставила квіти у склянку. Її очі світилися, але вона, здається, не знала, що сказати. «Як ви?» – спитала нарешті. Я налила чай у дві чашки, подала одну їй і посміхнулася.
«Я жива», – відповіла я. «Але головне, я спокійна». Ми сиділи довго, говорили про дрібниці, про книги, про медицину, про те, як швидко минає час. І я відчула, що в мені більше немає того гострого болю, який колись не давав дихати. Коли вона пішла, я залишилася біля вікна. Дивилася не на вулицю, у власну тишу. Там не було образ, не було жалю, тільки ясність. Я подумки повторила собі: це не помста, це визволення. І тоді, ніби для самої себе, продовжила: вони залишили мене саму в лікарні, бо думали, що я слабка. Але саме там, між болем і мовчанням, я знайшла свою силу. А той, хто знаходить власну силу, більше ніколи не стане навколішки. Я закрила чорний зошит. На його обкладинці тепер не було пилу, лише слід моїх пальців, доказ того, що я пройшла все. І вперше за багато років я відчула: моє життя належить тільки мені. Так закінчилася історія Фаїни Гриценко, жінки, яка колись чекала, щоб її врятували, а потім навчилася рятувати себе сама.